А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Вітаємо, героям слава, вітаю Христину, вітаю Романа.
Пане Ігоре, тоді от саме від цього кейсу, коли відкрито вже керівники Мосад говорять про загрозу ізраїльській державності у зв'язку з такою воєнною е, співпрацею е, технологічно в обмін на ракети е, в Ірану, чи це означає, що саме безпековий і блок, і Мосад нарешті е, перетворять Нетаньягу, його кабінет міністрів на щось більш-менш е, не Путіно ферштеєрне, яке було раніше, тобто, що вони нарешті розвернуть свою так звану нейтральність в україно-російській війні в бік здорового глузду і нацбезпеки?
Ну, у мене немає таких відчуттів, що це станеться, тому що Мосад і інші ізраїльські спецслужби, і військові, вони неодноразово повідомляли саме про такі загрози і попереджали уряд про можливість саме такої, таких транзакцій, саме така, такої, такого розвитку подій. Тому о, тут же питання полягає в тому, що о, Нетаньягу, і не тільки Нетаньягу, тут можна говорити більше про велику частину ізраїльського політичного класу, вони мають якусь певну стратегію розвитку відносин з Росією, і станом на зараз поки що її не переглядають. Тобто я не бачу жодних поки що ознак, сигналів про те, що така стратегія може бути переглянута. Вона в, в, в своїх таких головних рисах полягає в тому, що можна домовлятися і треба домовлятися з Росією щодо Сирії, щодо можливостей без, безпечно, так скажімо так, без ушкоджень діяти на території Сирії, в повітрі Сирії, і е, пробувати через Росію здійснювати тиск для того, щоб, е, ну от, власне, не сталося того, про що попереджає керівник Мосаду.
Угу. Власне, коли ми говоримо про Сирію, то теж важливо прослідковувати такі от ем, речі, хто, хто куди е, і під чий контроль, скажімо так, періодично б'є. Ізраїль завдав удару по одній з головних авіабаз, яку використовує російське угрупування у Сирії. Довший час вони утримувалися від подібних атак. Пане Ігорю, це певний сигнал. І, на вашу думку, чи е, стане е, меседж Ізраїлю аргументом для Російської Федерації все-таки е, придержать коней в співпраці з Іраном, принаймні от в аспекті тих небезпечних для Ізраїлю озброєнь?
Ну, ми подивимося. Тобто, насправді, оцінити зараз рівень співпраці і Ірана, і Росії, все особливо в плані передачі цих нових озброєнь, дуже важко. Ясна річ, що Росія зацікавлена зараз якраз в отриманні ем, озброєння, іранського озброєння, тих самих балістичних ракет, ракет середньої дальності для війни в Україні. Це ми знаємо. Іран досі ще не, не передав ці ракети і, скажімо більше, всі переговори навколо цього, вони, ну, виявилися нерезультативними для Росії. Але ситуація змінюється, і якщо ми побачимо, і, власне, ми бачимо активні переговори Росії і Північної Кореї, і от передачу частини озброєнь Північної Кореї Росії, то, в принципі, такий самий процес можна очікувати і в співпраці між Росією і Іраном. А питання, що натомість, да? Тобто ізраїльтян цікавить насправді не те, що Іран передає, може передати ракету Росії для війни в Україні, а що Росія може передати. А, і тут, ну, звісно, перше літаки, і про це дуже довго і багато говорили, і начебто цей контракт підписаний, і начебто все вже по руках ударили, тобто обставини вже, ну, очевидні. Да? Тут питання полягає лише в тому, що яку ще зброю може передати Росія Ірану, яка становитиме, становитиме реальну пряму загрозу Ірану і Ізраїлю. І що, що це за зброя і яким чином вона буде застосовуватися, і який рівень співпраці Росії і Ірану може бути на цьому етапі. Поки що цих прямих і очевидних, так, ну, скажімо так, даних, інформації немає. І ну, ми знаємо традиційно, що для Ізраїлю будь-яка іранська загроза становить смертельну небезпеку, і вони діють відповідно на випередження і намагаються мінімізувати для себе ризики, в тому числі тиснучи на союзників, на ті ж самі Сполучені Штати Америки, щоб вони не, ну, не підписали якоїсь угоди, яка посилює Іран і послаблює санкції. Ну, от я думаю, стратегія сама.
Пане Ігоре, а, а по Сирії трошки поясніть, бо ми, власне, про це розпитували. Подивіться, ми добре знали, що і, і порти сирійські е, Башара Асада, це важливий такий хаб логістичний був для е, руського флота, і бази їхні були стратегічні. Ну, про, е, про те, е, Куди і як Іран воює за принципом «нас там нет» на території Сирії, теж можна багато що розповідати. Але там були ці ситуації, коли московити казали, ну, нас там нет. Ну і відповідно отримували удар, і вагнерівців не було. Тепер там ні, ні, ні Суровікіна Армагеддона нема, ні, ні, ні фактора Вагнера присутності теж нема. Тобто хочемо зрозуміти, як змінилася там російська складова, так, на сирійській території, наскільки це посилилось, послабилося і, і може нам так чи інакше в пригоді стати чи ні.
Ну, там стало менше росіян, без сумніву, тобто частина підрозділів російських була передислокована на український фронт. А більшість тих військових баз, в яких раніше перебували росіяни, вони були передані іранцям. Іранці там, ну, діють відповідно до там цих двосторонніх державних угод. І сьогодні, очевидно, ключову роль відіграють іранці, але повітряна, військово-повітряна база в Хмеймімі, вона працює, і росіяни продовжують бойові операції, можливо, в меншому об'ємі, але взаємодія з іранцями продовжують діяти на території Сирії.
Угу. Повернемося до одного такого скандального і чутливого моменту. Просто ем, один із радників е, з Банкової, а він такий активний, що він за день встигає з хорошими русскими поговорити і роздати кучу коментарів всіма мовами світу, я про пана Подоляка. Ну і наговорив він там на е, горох з капустою, зокрема, говорячи абсолютно ніби правильні речі про те, хто як, граючи в свою нейтральність, заробляє на російсько-українській війні, але потім на, додав, напевно, трошки зайвого, передав Індії та Китаю і Туреччині.
Про інтелектуальний потенціал окремих країн, гегемонів, я б сказала.
Ну, так.
Чесно кажучи, в усій цій історії мене насторожує тільки те, що ці країни відреагували. Це означає, що вони ніби визнали хоча б якусь взагалі суб'єктність людини, яка є, по суті, ну, що таке радник, радник, ну, тобто ми то тут в країні розуміємо його вплив і так далі, але, по суті, радник голови Офісу президента, ну, чого на нього реагувати?
Ну, так. No name, так. В міжнародній політиці. Ну да, а тут ціле М З С Китаю, тут і Туреччина так само реагує. От е, поясніть нам це.
Ви знаєте, я думаю, що ключова проблема полягає в тому, що ну, ці слова були переінтерпретовані росіянами, і вони вже потрапили до цих людей, ну, до, до, до цих країн в російській інтерпретації.
Угу.
Ясна річ, що е, бажано не використовувати таких формулювань, які е, може активно скористатися ворог. Да? Тобто, якщо ми говоримо про обставини, коли ці країни використовують війну і заробляють, і, і діють за принципом «кому війна, кому мать родна», тобто можна знайти інші е, епітети, е, не, не зачіпаючи інтелектуального рівня.
Угу.
Якщо ми вже згадали Туреччину, просто якось нерадісно виглядав Ердоган після останньої зустрічі з Путіним. Ні, нічого для нас теж важливого не пролунало. А, а напередодні цієї зустрічі все-таки достатньо серйозно педалювали варіант «а давайте ми договоримося без всякої України і Заходу». Ну, тобто, сообразив на троїх – Катар, Росія і Туреччина. І теж про це тепер нічогісінько невідомо. Так, продовжують домовлятися, махнули рукою на це. У нас от тут вже п'ятий корабель йде в, поза всякою зерновою угодою. Пума пливе і дай Боже їй допли, доплисти спокійно, без всяких ексцесів. Тобто, що з цим, з цією формулою на троїх без України?
Ну, з цієї формули кепсько, тобто, в принципі, Ердогану потрібні хороші відносини з Заходом. Він не хоче виглядати там уже таким відвертим зрадником. Він інтенсивно торгується з Заходом, ну, принаймні хоче покращити не просто відносини, а й створити якісь певні передумови для більш активної взаємодії з Європейським Союзом. І там, ви ж пам'ятаєте, зараз така велика дискусія про вступ в Європейський Союз, і не дуже приємна для Ердогана. Йому там, ну, повідомляють, що як мінімум станом на зараз Туреччина не може бути навіть кандидатом в реальному вступ в члени Європейського Союзу. Тим не менш, поки що Туреччина може ефективно і активно гратися на цьому ринку зерна і отримувати гешефти і прибутки як з українського зерна, так і краденого українського зерна. Тому що вони так само купують і крадене українське зерно, так і російське зерно. Інша річ, що вони все-таки хочуть виглядати рятівниками, а не крадіями. І ця обставина, ну, як мінімум, змушує їх стримувати коней і не, не робити рухів, які можуть бути однозначно розцінені як ворожі.
Пане Ігорю, я от зараз просто хочу зацитувати, перепрошую, Рафаеля Гроссі, це очільник МАГАТЕ, який не може уявити, що країни якісь там будуть брати участь в торгівлі або обміні технологіями ядерної зброї з країною, яка має такі проблемні стосунки з режимом нерозповсюдження, як ка ен де ер. Ну, це він не вірить і абсолютно не може, не, у нього в голові не вкладається, як це так, щоб Росія взагалі пішла на цей крок. Ну, а між тим Путін зустрівся із Кім Чен Іном, після цього Путін зустрівся із Лукашенком.
І, ну, власне, говорили ми з представництвом Головного управління розвідки, чи є реальна загроза того, що масштабуються поставки озброєння із К Н Д Р в Російську Федерацію і чим це загрожує ситуації на полі бою. Кажуть, що е, тримають руку на пульсі і тримають в фокусі уваги ланцюжки постачання, тобто логістику. Ну, ми розуміємо, ГУР працює. Е, чи реальна це загроза, на вашу думку? Чи е, Кім Чен Ин справді готовий поділитися, відкусивши шматочок від себе?
Ну, загроза реальна. Я думаю, тут всі розуміють, це все-таки як це країна парій, яка, ну, в принципі, може поводити себе так, як вона, то вона і поводилася і раніше через шантаж, да, тобто інших, отримуючи для себе дивіденди. Ясна річ, що вони можуть надавати боєприпаси, надавати зброю росіянам, продавати, да, в обмін там на продовольство, в обмін на ті ж самі технології ядерні. Але тут є, звісно, проблема, проблема в логістиці, тому що вести ці боєприпаси через всю Росію це складно і, ну, можуть виникнути проблеми на шляху перевезення цих боєприпасів і зброї. Хоча ми бачили, як вони передислоковували з Далекого Сходу цілі дивізії, цілі армії, і, в принципі, у них все виходило.
Угу.
В будь-якому разі це для нас, звісно, і не тільки для нас пряма і очевидна загроза, це загроза для всього регіону. А от посилення такої співпраці і, по суті, перетворення, надання, можливе надання Північній Кореї нову технологію.
А це чи відбулася вже, на вашу думку, от гібридизація? Чи означає, що, по суті, Китай, е, прикриваючись К Н Д Р, допомагає Росії?
Ну, ви знаєте, що на фронті були боєприпаси марковані, да, китайської.
Угу.
Тобто тут що це? Це прямі поставки, це поставки через Росію, це поставки через Іран. Тобто, в принципі, там декілька версій є, в будь-якому разі опосередковано, звісно, іранські боєприпаси потрапляють на фронт.
Ще хотів вас розпитати, як, чи вдається Росії розіграти ось цей такий хитрий м- фактор, ну, через релігійний фактор зіграти якось з середньоазіатським і взагалі таким глобальним півднем релігійну карту. Чому запитую? Бо бачу, що вони дуже активізувалися. В Казані от будуть пробувати стягнути всіх представників, в тому числі і, і з Китаю теж мають бути представники, але в першу чергу, там, як вони поставили завдання, нам треба Признать режим талібів. Скільки можна? Бо в Росії, виявляється, що до сих пір, з одної сторони, з ними торгують, щось там міняють, а на паперах це терористична організація. От оця гра з талібами, саме через релігійний фактор, саме от в Казані, саме залученням, в тому числі до цієї дискусії не лише влади, але й духовного фактору і релігійного. От е, вдасться їм це розіграти? І що вони будуть з тими талібами робити?
Пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни окупували Крим, вони активно використовували Казан, Казань, ну і взагалі е, е, казанських татар для того, щоб ну, використовувати ісламський чинник і взагалі от певну спорідненість для того, щоб спробувати вплинути на кримських татар. Так? Тобто, в принципі, цю, цю формулу вони вже використовували. В принципі, у Радянського Союзу є величезний досвід от, використання цього чинника для дурінь, ну, як перетворення інші народи на свої, мусульманських народів на своїх союзників, саме використання цього чинника. А наскільки це вдасться? Ну, я думаю, що станом на зараз це, в принципі, імітаційні дії і навряд чи досягнута буде якась ціль. Все ж таки, слава Богу, зараз вже не двадцяті роки двадцятого сторіччя, коли хтось там надихався там революцією і можливістю свободи, і, і боротьбою з імперіалізмом. Вони будуть робити все, тому що всі стандартні методи залучення на свою сторону представників глобального півдня, але релігійний чинник, ну, я не думаю, він не зіграє. Тут більше зерно може зіграти, гроші, прямі інвестиції зіграти, але не релігійний.
Угу. Але просто цікаво, що саме оцю тему якраз в російські ЗМІ педалюють ем, наші колаборанти. На жаль, це якраз ті кремли, які перейшли на, на бік Росії, от вони співпрацюють, оце вони оцю карту максимально зараз озвучують для росЗМІ і щодо релігійної карти, і щодо е, Талібану, зокрема. Тому я е, просто хотів, власне, теж вас розпитати, знаю, що це для вас теж до, е, рідні місця і добре вивчені, і ви працювали там чимало з різними програмами. Тобто зараз на, в, в, у, у світлі ну, такої активних дій на Кримському тим, півострові, тимчасово окупованому. Як оці, о, о, ось ця когорта, яка і так вже відкрито, хто мандати взяв, хто відкрито співпрацює, як вони зараз на це все реагують? Їх будуть вивозити в Казань, їх будуть в Москву, і вони взагалі до чогось готуються? Ось ці відкриті колаборанти.
Вони, вони нервово реагують, це факт. І Зростають, скажімо так, репресії в Криму по відношенню до тих представників кримськотатарського народу, які, ну, там залишалися так нейтральними, тобто не брали участь в, в антиукраїнській пропаганді, тобто які підтримували переважно там культуру, кримськотатарську ідентичність. Це свідчить про те, що окупанти нервують, вони розуміють, що ситуація для них стає гіршою. Щодо цих, ну, та, бажано, щоб вони виїхали, тому що просто у нас не вистачить стільки тюрем для того, щоб їх всіх туди посадити.
Угу.
Хай їдуть в Казань, хай їдуть в Афганістан, в той же Кабул, таліби їх радо приймуть, хай там поживуть.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами.